Вітаю! Мене звати Ростислав, я психолог. Сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших тем психології розвитку особистості. Це роль батьківської фігури в житті жінки і як вона, ця батьківська фігура, впливає на жіночність. Ця тема є такою, яка часто приховано формує наше сприйняття себе, власної цінності та стосунків з іншими. Що таке батьківська фігура? Коли я говорю "батьківська фігура", то маю на увазі не лише біологічного батька. Це може бути будь-який чоловічий образ, який для дівчинки стає символом сили, опору, захисту. Це може бути дідусь, старший брат, відчим, вчитель. Батьківська фігура формує образ чоловічого світу, з яким дівчина потім буде далі взаємодіяти. І саме через неї, через цю батьківську фігуру, вона далі буде вчитися відчувати, чи я цінна, чи я захищена, чи я можу довіряти. Вплив на жіночність. Жіночність – це не тільки про зовнішність, це про здатність приймати, бути у контакті зі своєю чуттєвістю, проявляти м'якість і водночас відчувати внутрішню силу. Якщо у дівчинки був батько, який визнавав її унікальність, підтримував, показував, що вона достатньо хороша, тоді в дорослому житті їй буде легше розкривати свою жіночність без страху. Тоді вона може дозволити собі бути собою. Але якщо батько був відсутній, холодний чи надмірно критикував дівчину, у дівчини може виникати відчуття, що її недостатньо, що їй потрібно доводити свою цінність. Тоді жіночність стає для неї не джерелом радості, а полем боротьби. Типові сценарії. Батько-друг. Коли тато відкритий, теплий, з повагою ставиться до доньки. У таких жінок формується впевненість у своїй привабливості і здатності вибудовувати рівні стосунки. Батько тиранізуючий або відсутній. Дівчина може підсвідомо обирати партнера, який повторює цей сценарій: холодні, дистанційні або, навпаки, надмірно контролюючі. Батько, що ідеалізує доньку. З одного боку, це може дати відчуття цінності, але з іншої виникає складність у сприйнятті власних недоліків. Жінка може прагнути бути ідеальною, боятися помилок. Як це проявляється у дорослому житті? Жінка може відчувати складність із довірою до чоловіків, може обирати партнерів, які не готові до відповідальності. Або ж навпаки, самій стати чоловіком у стосунках, контролювати, брати все на себе. Часто формується відчуття, що жіночність небезпечна, бо якщо я відкрита і ніжна, то мене можуть відкинути. Що можна зробити?
Добра новина в тому, що досвід дитинства не визначає наше життя назавжди. Усвідомлення – це перший крок. Звернути увагу, які риси мого стосунку з батьком я переношу у дорослі стосунки. Робота з внутрішньою дівчинкою. Дати їй те, чого вона недоотримала: підтримку, прийняття, похвалу. Терапія та безпечні стосунки – це можливість поступово переосмислити старі сценарії і дозволити собі іншу реальність. Розвиток власної жіночності. Через практики турботи про себе, тілесність, творчість, коло підтримки інших жінок. Батьківська фігура – це фундамент, на якому будується жіночність. Але навіть якщо у дитинстві цей фундамент був крихким, ми завжди можемо його відновити у дорослому житті. Жіночність – це не про ідеали, а про автентичність. І кожна жінка має право відкрити її по-новому, без страху і без боротьби. Дякую, що були зі мною. Якщо ця тема вам відгукується, можете подосліджувати її у процесі психотерапії разом із спеціалістом.